Так працює зенітна гармата біля кордону з Білоруссю. Керує нею колишній директор однієї з волинських шкіл пан Петро. Із двадцять п'ятого лютого він боєць сотої бригади.
Достатньо хороша річ, скорострільність велика. Скорострільність. Якщо так брати бойову скорострільність, це приблизно чотириста вистрілів за хвилину, а таку, ну, максимальну, яка, то це до тисячі вистрілів.
Про те, що офіційний костюм треба замінити на військову форму, чоловік ні на мить не сумнівався.
Я розумію, ми старше покоління, ніби там, мене навіть і син говорить, ой, що вже ти там, тат, можеш, лучше б я пішов би, ні, кажу, краще я, бо ти там не був, ти не знаєш, що то таке армія навіть.
Бійці Волинської бригади тероборони продовжують відшліфовувати майстерність віртуозного знищення повітряних та наземних цілей противника.
Вогонь!
Це робота зенітників бригади. Чергові навчання, що максимально наближені до реальних бойових дій, відбулися днями на українсько-білоруському кордоні. Захисники відпрацьовували точність влучання у цілі.
Ми на стрільби їздимо постійно, у нас завжди стрільби. Люди займаються, люди стріляють. Тобто це тактика, це в русі, це маневреність групи, мобільних груп. Ми відпрацьовуємо постійно це.
Якщо росіяни чи білоруси, чи навіть разом посунуть на Волинь, зенітники зустрічатимуть їх гарматами З У двадцять три, З П У два та кулеметами Д Ш К М.
Воно дозволяє вести як по наземних, так і по, по піхоті і малоброньованій техніці вогонь.
Бійці чітко знають, що робитимуть, якщо самопроголошений президент Білорусі Лукашенко остаточно ув'яжеться у війну і погодиться на сухопутне вторгнення на Волинському напрямку.
Ми дамо раду сто процентів. Навіть я можу сказати, що тисячу процентів. Це буде, ну, як на мою думку, особисто, це буде, ну, для його це буде останнє, що він зробив при своєму керівництві. Е, для нас це буде просто, ну да, буде важко. Ну, я думаю, що ну, нічого їм тут не світить.
Якщо з Білорусі на Волинь посунуть танки, бойові броньовані машини і інша ворожа техніка, сценарій один.
І вона тут в цих болотах і залишиться гнити, одобряти нашу землю. В цьому немає ніякого даже сумнівів. Людям можу сказати, щоб навіть даже не сумнівалися, не переживали. Кордон на замку, ми тут тримаємо, стоїмо, а ніхто відступати не буде.
Іншого нам нема. Ви що, тільки перемога. Тут всі в це вірять. Я точно знаю, що всі, з ким я зустрічаюся тут, в те, що перемога буде, вірять.
Волинь не скориться ворогу за жодних обставин, а якщо окупанти ризикнуть перетнути кордон, тут їх чекає безліч пекельних сюрпризів та масова роздача квитків на концерт Кобзона.
Ми чекаємо противника, якщо він прийде на нашу землю, ми будемо її боронити до кінця, захищати. Це однозначно.
Анастасія Качина, дванадцятий канал.